Ось і осінь. Сьогодні в нас на календарі 1 вересня. Я вас всіх вітаю з Днем знань! Бажаю набиратися нових цікавих знань всім, не тільки нашим діткам, адже це дає можливість рухатись вперед. Згодні зі мною? Я всіх вітаю на своєму в'язальному каналі. Мене звуть Юля, і якщо ви тут вперше, то тут ми говоримо просто про в'язання. Надихаємось, я ділюсь своїми в'язальними вдачами та невдачами, своїми проектами, що в мене виходить, що не виходить, а також ділюсь своїми знаннями, своїм досвідом. І тому, якщо вам це цікаво, то обов'язково залишайтесь зі мною. Якщо ж ви тут не вперше і залишаєте свої вподобайки, коментарі, забігаєте до мене на вогник, як кажуть, то я вам дуже-дуже вдячна. Бо це така мотивація, тільки блогер зрозуміє, чесно вам кажу, як я. Тому я дуже-дуже всім вдячна, хто мене підтримує, хто ставить вподобайочки і приходить знову і знову. А сьогодні ми з вами будемо говорити, звичайно ж, про плани на осінь, підсумки літа, плани на осінь. Я зроблю сьогодні такі невеличкі, коротенькі підсумки, тобто скажу, як воно пройшло те в'язальне літо, а вже готові роботи я покажу вам, скоріш за все, окремим відео. Тому що я буду робити готові роботи за все літо. <laughs> І, мабуть, цим самим я розпочну підводити підсумки. Дівчата, якщо бути чесною, то мені нема сенсу показувати щомісяця свої готові роботи. Я не можу видавати таку шалену купу робіт. Хоча я порахувала, то вийшло непогано. У мене, здається, якщо я не помиляюсь, 12 готових робіт за літо. Як на мене, для літа, то це круто. Можливо, хтось скаже, що це мало, хтось скаже, <laughs> що треба багато працювати. Але я в'яжу в своє задоволення, я отримую від цього задоволення. І тому я не біжу за кількістю, я не зважую, <laughs> чесно кажучи. Ну, я іноді записую, але от чесно, я останнім часом стала забувати записувати, коли ж я завершила ці проекти. Але про це все і про готові роботи я розповім уже в наступному вам відео. Там буде вам цікавіше, мені здається. Так. Тому я ж кажу, в мене було 4 плечових вироби, 4 іграшки і дрібнички всі, аксесуарчики, там декор для дому. Це все було у мене за літо. Я дуже цьому рада, задоволена, добре працювалося. Звичайно, мені хотілося більше літніх виробів, але їх було мало. І в мене вже, знаєте, така купа планів на наступне літо, але я розумію, що в умовах тих, в яких ми живемо зараз, планувати на наступне літо, то дуже масштабно.
Дуже сміливо, <laughs> як на мене. Чесно кажучи, особливих планів я також вам тут не розповім, тому що я людина творча, і в мене сьогодні є одне, а завтра вже не хочу я цього. Я коли готувалась до попередніх тижня стартів, шалених стартів з Оленкою Бугановою, які пройшли в серпні, у мене був величезний список, але хто дивився мої ті старти, той розуміє, що я розпочала зовсім-зовсім мало. Тому що я перед цим приймала участь у стартах у Оксанки, і мені це також треба все доробити. От про те, що треба доробити, я вам сьогодні і хочу показати, що я дороблю, що я візьму з собою і на чому я зупинюсь, про що я планую. Тобто сильно великих таких масштабних планів не буде. І плани я розповім, ну, на всю осінь я можу сказати, що я десь планую, але це таке буде узагальнююче поняття, тому що я хочу за осінь зв'язати светрів собі, багато светрів, мені хочеться їх багато. У мене така шалена купа планів на ці светри, що я навіть не знаю, у мене такі яскраві кольори є, я вже показувала в попередніх відео запас моїх пряж, що я купувала. У мене є і помаранчевий колір, який я хочу собі светр, такий легкий, повітряний, помаранчевого кольору. Я хочу собі червоного кольору, чистий светр, хочу водолазку червоного кольору з зірочками. Я хочу з мохеру чорний з рожевим. Я хочу синій светр. Тобто в мене стільки бажань, але ж у мене тільки дві руки, і часу у мене, чесно вам кажу, обмаль. Ну, я не встигаю все зробити, що б мені хотілося. Я це розумію, я йду, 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 але розумію. Окрім светрів, мені потрібні аксесуари. Аксесуари мені потрібні і для ручок, і для ніжок, і для моєї голови, і на шию щось потрібно. Не тільки для моєї, я планую і сину мені потрібно зв'язати шапку і снуд, тому що в минулому році він доношував те, що у нас тут було в Україні, а ті, що я в'язала <laughs> якісні мериносові кашемірові речі, ми по дорозі до Німеччини, коли їхали, він згубив. Він згубив і шапку, він згубив і снуд. Ну, сказати, що я розстроїлась, да, звичайно, тому що це дуже якісні, дуже гарні речі були. Він носив меринос з Баруфа, це було, ну, просто любов любовна. І в мене була з якимось невеличким кашеміром у нього шапка. Ну, згубив, то й згубив, будемо в'язати нове, <laughs> як кажуть. Також я хочу рукавиці і рукавички хочу. Одним словом, я хочу багато всього, але я розумію, що час іде і треба над цим працювати. І я розпочну вам розповідати про свої роботи, які я беру з собою, що у мене вже є. Перша моя робота, яку я беру з собою, це ось цей светр «Легка хмаринка». Він зараз ось на такій стадії.
Як ви бачите, треба було відрізати, я не відрізала ниточку. Одним словом, я зараз працюю над рукавом, тому що я хочу спочатку відв'язати рукави і вже потім в'язати тіло по кількості полос білих і кольорових, можна так сказати. У мене зараз тут відв'язано 50 рядів білого кольору, і мені треба,
Мені запуталось. Мені треба. Ой, йо-моє. Тут все взагалі заплуталось. У мене ж мікрофон. Провідний. Окей, я швиденько це зробила. Так, треба оцей моток прибрати звідси. Вибачте мене, будь ласка. Ладно.
як завжди, туди. Ось так. Тому я хочу зараз від'єднати цю нитку білу, від'єднати ось цю ниточку голубого кольору. Ось так треба, чи так, чи як це показати вам, щоб воно не засвічувало. Одним словом, треба доєднати ось таку голубого кольору ниточку мені пров'язати. Далі в мене йде тут білий молочний, далі знову йде голубий і йде рожевий. Тому я зараз зважу, скільки у мене залишилось голубого. Я відв'яжу ту частину голубого, яку є, відмотаю. Потім я відмотаю, мабуть, скоріш за все, я це зроблю на моталці. Відріжу. А можливо, ні, я, можливо, не буду відмотувати. Я його познімаю. Як оце я зняла ось цю частинку, я так і зніму цю частиночку з моточка. Бо там ще й рожевий трошки є. Я заберу голубий, подивлюсь, скільки тут рожевого, можливо, по пару рядів пущу рожевого в рукава, і вже потім перейду до в'язання другого рукаву, і після цього буду відв'язувати вже тіло повністю, дивлячись на малюнок, який у мене вийшов. Ще один проєкт, який я забираю з собою, звичайно, в осінь, і не тільки в осінь, а й у вересні. Маю надію, що в вересні я його і закінчу. Це ось цей мій жилет. Оце як я в'язала, так я його і не дов'язала вчора ввечері. Трішки в'язала, але потім мене, мабуть, хтось відволік, і я не дов'язала, як завжди. Бо я стараюся завжди дов'язати до кінця ряду. Ось так це все виглядає. Мені дуже, вибачте, я мікрофон, мабуть, закрила, але мені дуже до вподоби, як він лягає до мене, до тіла, до лиця. Мені здається, це мій колір, і це буде моя одна із улюблених речей. Тому я зараз відв'язую ось тільки переду у мене відв'язано. Ще треба попрацювати десь, я планую десь сантиметрів 25-23. Бо не дуже Глибокі пройми мені також не потрібні, бо це ж жилет буде. Але він і повинен бути, він буде у мене як жилет і виконувати роль футболки, чи як це назвати. Я полюбляю такі речі, де нема рукавів, але ти можеш одягти його під куртку, щоб воно було тепло. У мене багато таких купованих таких футболок, тому чому б не зв'язати собі з бавовни, ну, бавовна, напівбавовна у мене це бавовна з акрилом, мабуть. Бо я не пам'ятаю, етикетки я казала, я дивилась в себе на Ютубі. <laughs> Кажу вам таке. Ось так. Третій проєкт, який я беру постійно і показую вам, але нічого з ним не роблю. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, скільки я вже не в'язала. Це моя туніка. Тому якщо ви тут вперше, то я вам зараз, звичайно, почекайте, вибачте, я вас трішки зацепила. Якщо ви, звичайно, у мене на каналі вперше, то я вам покажу малюнок. Погано. Ось, дивіться, ось бачите, яка виходить краса. Боже, це неймовірно. Воно таке приємне до тіла, тому що, ну, звичайно, це меринос з додаванням якоїсь пухнастої синтетичної <laughs> ниточки, кажу, як є. І виходить ось у мене вже ось така частина. І це також буде мені дуже добре до лиця, хоча камера передає його темнішим. Чесно кажучи, воно набагато... Ну, це темно-синій колір з вкрапленнями люрексу. О, вкраплення вам не видно, вибачте. Так ось, оця моя туніка, я її хочу брати з собою. І, мабуть, їй треба якийсь там таймер, я не знаю, пніть мене, скажіть, Юлю, дов'язуй вже. Там його, звичайно, мені залишилось трішки, це велика купа петель. Потім мені треба буде зробити горловинку і перейти на цю ще одну велику купу <laughs> петель, де ми в'яжемо для рукавів, для, ну, пройми, да? І далі вже буде там небагато. Але от ну, ніяк я себе не візьму в руки, не можу завершити цей проєкт. Тому оці у мене три проєкти основні. Також з попереднього іграшкового буму, де я у Оксанки недошиткою, <laughs> бачите, у мене отак воно все тут і лежить. У мене залишились недов'язані іграшки. Що я маю? Я маю три голови, тобто два зайчики голова, голова дракончика. У дракончика я маю ручку. А, ручки у всіх я маю звірів. Маю ніжки у дракона. Ой, ну то я вже потім підніму. Ніжки у дракона і одну ніжку зайця я маю. І другу я вже розпочала, набрала кільце амігурумі. І все. І більше у мене нічого немає. Тому треба над цим проєктом, сьогодні 1 вересня, я попрацюю на вихідних, скоріш за все, в переміжку зі своїми в'язаними спицями светрами. Так, ну це має завершитись, це також я беру у вересень.
Також осінь я візьму свою сумку, планую взяти, і проєктну сумку, бо треба їх завершити, хай вони у мене будуть готовими. У мене така мета, невеличка мета, але вона у мене є, я хочу до кінця року зменшити кількість проєктів, яких я розпочала. Це та людина каже, яка планує на сьогодні 7 стартів. Чесно, 7. <laughs> Але про це ви дізнаєтесь тільки в шалених стартах. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, що ж я там запланувала в'язати. Ось. Так от, це такі у мене <laughs> невеличкі плани, да, як кажуть, проєктну сумку і сумку я, якщо у мене десь є фото, тут просто вставлю, ну, ось так. Тому що, ну, чесно кажучи, не бачу сенсу знову їх доставати, тому що, ну, найближчим часом я їх брати в роботу не планую. Якщо туніку я хочу, дуже хочу, але зараз у мене ці два, це ж надо, вони два спицями, два... Але і светр, і жилет потрібно вирішити до кінця місяця. Обидва проекти мені потрібно завершити до кінця місяця, тому я буду віддавати їм обом перевагу. В стартах у мене заплановано, я планувала один до вчорашнього вечора, чи до сьогоднішнього ранку, правильніше сказати, один старт. Мабуть, він таки останній, залишиться одним. А може ні. Подумаю. Я сьогодні подумаю, що. Бо сьогодні випав колір у Надійки кольоровий рік, і там колір червоний. Розпочинати ще один плечовий виріб, який я планую, у мене лежить на светр мериносом, да, я хочу його. Але, чесно кажучи, до кінця я не продумала, що я хочу, бо мені хочеться або якийсь светр з аранами, косами і джгутами, особливо після вчора, коли я у Томи налисталася цих японських книг, чи китайських, чи японських книг. Я фото вставлю книги. Я якраз робила собі скрін, бо я саме одна мені також сподобалась, вони мені обидві сподобались, але одна набагато більше, зайшла її візерунки. От мені тепер хочеться собі мати таку книгу. Якщо ви знаєте, де можна її дешевше купити, пишіть. Буду вдячна, бо, чесно кажучи, ціни мене не порадували не на AliExpress. Якщо раніше за 700 гривень можна було купити комплект цих двох книг за 700 гривень, то зараз тільки одна коштує на AliExpress 700 гривень. І в Україні, я, правда, ще в Україні я не гуглила, але якщо в когось є, знаєте, де можна по адекватній ціні купити, пишіть, будь ласка, я буду вам вдячна. Дякую всім, хто буде пропонувати заздалегідь, кажу, електронний варіант, він у мене є, але то не то, чесно вам кажу. Я коли погортала ту книгу, я зрозуміла, що це ні, я хочу як саме книгу. Ось так.
Тому підсумки: літо було чудовим, шаленим. Саме головне, що воно було в мене вдома. Це для мене було самим таким великою перевагою. Я багато гуляла, багато насолоджувалася життям, реальним життям, спокійним життям, прогулянки вечірні на природі, насолода спілкуванням з родиною, з чоловіком, з сином. Це було дорого для мене вартувало. І я вам чесно скажу, кожна мить – це цінна мить. Вам бажаю бути разом з тими, з ким ви хочете бути разом, з родиною, зі своїми близькими. Бажаю міцного здоров'я і мирного неба над нашими головами і скорішої перемоги. До наступних зустрічей вже в наступних відео. Всім па-па!